Добрий день. Президент Броніслав Коморовський закликав український та польський народи до єдності, а сімох суддів Конституційного суду можуть віддати під суд. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. У Верховну Раду приїхав президент Республіки Польща Броніслав Коморовський з дружиною, президент України Петро Порошенко і весь склад Кабінету міністрів. Коморовський виступив перед депутатами з промовою. Президент Польщі закликав до єдності українського і польського народів і запевнив у підтримці України на шляху до Європи. Цитую: «Коли наші народи стають один проти одного, цим завжди користуються ті, хто хочуть нашого поневолення», заявив Коморовський. Президент Республіки Польща вважає, що у Європі не буде стабільності і безпеки, поки її частиною не стане Україна.
Україна рухається до Європейського Союзу. Польща вітає українську інтеграцію з великим задоволенням. Ми чекаємо на позитивне рішення. Ми повинні пам'ятати, що творець польської незалежної держави після Першої світової війни маршал Юзеф Пілсудський говорив з великим переконанням, що не буде вільної Польщі без вільної України. Сьогодні ми разом маємо сказати більше: не буде стабільної, безпечної Європи, якщо її частиною не стане Україна.
Верховна Рада України підтримала у першому читанні президентський проект закону номер 2541 про правовий режим воєнного стану. Законопроект визначає порядок його введення і скасування, правові засади діяльності органів державної влади, військового командування, військових адміністрацій, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій в умовах воєнного стану, спрямовані на посилення обороноздатності України. Контроль за діяльністю військового командування, органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування в умовах воєнного стану здійснюватиме Рада нацбезпеки і оборони України. Щоправда, в цьому проєкті є пункт про вилучення зброї у цивільного населення. До слова, саме через загрозу війни в минулому році спостерігався сплеск попиту на рушниці і гвинтівки для самозахисту і партизанської війни в разі прориву ворога на велику Україну. ОБСЄ підтримує введення миротворців на Донбас через постійні перешкоджання роботі місії з боку бойовиків. Про це повідомив на брифінгу в Києві речник адміністрації президента України з питань АТО. Він зазначив, що Україна зразково виконує мінські домовленості. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ в Україні у своєму останньому звіті підтвердила, що Україна відвела все важке озброєння на відстані, передбачені мінськими угодами.
В той же час бойовики чинять систематичні перепони в роботі міжнародної місії. Президент Парламентської асамблеї ОБСЄ Ілка Канерва вимагає припинити тиск і залякування спостерігачів місії ОБСЄ на сході України, які регулярно трапляються з боку бойовиків. За його словами, погрози і стрілянину в бік місії більше терпіти не можна, і ОБСЄ підтримує направлення миротворців на Донбас.
Нагадаю, 7 квітня під час поїздки автошляхом Е-58 місію зупинили бойовики, які на деякий час заблокували рух дорогою у північній частині Широкиного. Щойно спостерігачі місії наблизилися до блокпосту бойовиків пішки. У бік одного із представників патруля ОБСЄ відразу ж були спрямовані попереджувальні постріли з важкого кулемета та автоматичної гвинтівки. За минулу добу внаслідок боїв на Донбасі загиблих серед українських військових немає. Троє бійців отримали поранення. За даними штабу, ситуація в зоні АТО стабільно напружена, але повністю контрольована. Збройні провокації противника не припиняються по всій лінії зіткнення. Вночі російсько-терористичні угруповання 13 разів відкривали вогонь по українських позиціях вздовж лінії розмежування. Найбільш інтенсивні обстріли відбулися на Донеччині в районі населених пунктів Піски, Широкине та Бердянське. При цьому російсько-терористичні війська продовжували застосовувати заборонені мінськими угодами зразки озброєння.
В районі селища Піски близько 18 години вечора бойовики обстріляли наші позиції із мінометів калібру 120 мм. В районі Авдіївки і Майорська бандити під час збройних провокацій застосовували автоматичні гранатомети та стрілецьку зброю. У Луганській області о 23:45 біля населеного пункту Кримське відбулося бойове зіткнення. Наші військовослужбовці дали гідну відсіч ворогу.
Правозахисники з організації Amnesty International назвали шокуючими нові докази вбивств українських військовослужбовців, що були скоєні бойовиками, і закликають до негайного розслідування грубих порушень прав людини. Згідно з повідомленням організації, бойовики застосовують тортури та вбивають захоплених полонених українських солдатів, що підпадає під визначення воєнного злочину. Нагадаємо, що днями в українських ЗМІ було опубліковано чергове підтвердження цих злочинів. Один з ватажків бойовиків на прізвисько Моторола відкрито зізнався у вбивстві 15 полонених українських військовослужбовців. Україна докладає усіх зусиль, щоб звільнити наших воїнів з полону, наголосив речник адміністрації президента з питань АТО. Злочини бойовиків не залишаться безкарними. Існують всі підстави притягнути до відповідальності сімох суддів Конституційного суду, які допомогли екс-президентові Януковичу узурпувати владу у вересні 2010 року. Про це на брифінгу заявив член громадської ради з питань люстрації при Міністерстві юстиції Сергій Іванов. Також він висловив переконання, що ці семеро суддів не мають ані законного, ані морального права розглядати як справу щодо конституційності закону про очищення влади, так і будь-які інші справи в КСУ. Святійший патріарх Філарет освятив 15 тисяч великодніх крашанок для українських воїнів на Донбасі. Їх направлять у військові частини та добровольчі батальйони. Нагадаю, до цього 7 квітня на свято Благовіщення священники передали для наших бійців у зоні АТО 3 тисячі освячених пасок.
Духа окропленням водою цією священною.
Церква робить це для того, щоб наші воїни, які захищають нашу землю, відчували, що церква за них молиться і турбується, щоб вони були теж причасні до Пасхи Христової.
У чистий четвер усіх небайдужих запросили попрацювати у центральному військовому шпиталі. Там завершують ремонт відділення паліативної допомоги. Приймати бійців з АТО тут зможуть уже за 3 тижні. Усі роботи проводили волонтери. Як змінилося приміщення всього за кілька місяців, у сюжеті Іванни Біличенко.
Постійний шум дриля, свіжа стяжка на підлозі, ремонтні роботи тут не припиняються ні на хвилину. Вже зовсім скоро тут лікуватимуть важкопоранених бійців. Всі роботи проводяться силами волонтерів. Допомогти вирішили тому, що в багатьох сучасних палатах немає необхідних умов для лікування бійців. Військовий госпіталь під ремонт виділив приміщення колишньої реанімації інфекційного відділення. Добровольців було навіть забагато.
Ми обмежували кількість людей, які можуть прийти. Ми робили тільки електронну реєстрацію, тому що минулого разу ми запрошували там 30-40 людей, прийшло десь, напевно, 150 чоловік.
З приміщення майбутнього відділення паліативної допомоги ще кілька місяців тому лише виносили старі меблі, демонтували обладнання. Весь цей час роботи кипіла, багато хто з волонтерів – будівельники за фахом, але в ремонті медичного приміщення є і свої тонкощі.
Тут працюю по електричеству і ставлю бактерицидні лампи.
Активісти говорять, ремонт закінчать найближчим часом.
Підготовка до укладання підлоги, яка буде укладена зразу після свят, і вже на нас чекають внутрішні перегородки. Ну і фактично далі ми завозимо меблі, і десь за декілька тижнів ми вже зможемо приймати пацієнтів хворих.
Така швидкість, звісно, результат дружної роботи добровольців, але й спонсорів довго вмовляти не доводилося. Дарували і вікна, і внутрішні перегородки, підлогу, бетон, арматуру, щебінь. Волонтери монтують і надсучасні системи вентиляції та кондиціонування. Всіх об'єднало спільне бажання зробити хоч щось для тих, хто зараз на фронті.
Ни один нормальный человек, который считает вот эту землю своей и эту страну своей, не может и не имеет никакого морального права сидеть спокойно, лежать на диване и абсолютно ничего не делать для того, чтобы стало лучше.
Ремонт завершується, тепер і турботи нові. Треба придбати необхідне медичне обладнання. Вже привезли ліжка німецького виробництва. Вони відповідають останнім лікарняним вимогам, і це також подарунок спонсорів. Та відділенню такого профілю необхідне дороге медичне оснащення. Допомоги на його придбання волонтери чекають від держави. Іванна Біличенко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
До Великодня соціально незахищені кияни отримують матеріальну допомогу. Це розпорядження КМДА підписав київський міський голова Віталій Кличко. Допомогу в розмірі від 100 до 350 гривень нададуть сім'ям постраждалих та загиблих під час акцій протесту на Майдані, учасникам АТО, а також сім'ям загиблих військових. Також допомогу отримують одержувачі пенсійної виплати у зв'язку із втратою годувальника на дітей-сиріт, у яких померли або загинули обоє батьків.
Інваліди першої групи, розмір пенсійної виплати яких не перевищує розміру двох прожиткових мінімумів та інші. Фінансування цієї акції відбудеться за рахунок коштів, передбачених у столичному бюджеті на виконання міської цільової програми «Турбота назустріч киянам». Після блоку новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «Громадська приймальня». Її вестиме Лейла Мамедова. Лейло, радий тебе вітати. Хто в гостях?
Олекса, я також тебе рада вітати. А ми продовжуємо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Вже є розпорядження голови Київської міської державної адміністрації, мера нашої столиці Віталія Кличка. Отже, 16 квітня, рівно за тиждень, відбудеться засідання Київської міської ради. Ми ж сьогодні спілкуємося із представником депутатської фракції «Удар Солідарність», першим заступником голови комісії з питань екологічної політики. Це буде Костянтин Бричук. Сьогодні говоримо про екологію нашого міста, тому я сподіваюся, що активно долучаться кияни, адже ця тема бентежить багатьох з нас. Тому чекатимемо одразу після новин спорту на спілкування з гостем і з глядачами. Дякую тобі, Олексо.
Дякую, Лейло. В мене все на цю годину. Наступний випуск о 17-й. Ну, зараз спорт.
Мої вітання всім тим, хто цікавиться новинами спорту. Квартет найкращих клубів напередодні визначився у Кубку України з футболу. Нагадаємо, до стадії півфіналу пробились «Динамо», «Шахтар», «Дніпро» та «Олімпік». За регламентом національного кубка «Шахтар» та «Динамо» не могли зустрітися раніше фіналу. Тож головна інтрига точилася навколо того, кому дістанеться у суперники донецький «Олімпік». Без перебільшення, команда відкриття цьогорічного сезону. Отже, з легкої руки телеведучого Ігоря Циганика у півфіналі «Олімпік» зустрінеться із «Динамо», а «Шахтар» зіграє проти «Дніпра». Володарі фінальних путівок визначаться у двох поєдинках, які відбудуться 29 квітня та 20 травня. Господарями перших ігор стануть «Дніпро» та «Олімпік».
Ті матчі, які ми проводили з Олімпіком, два матчі в чемпіонаті, вони далися нам складно. В одному матчі ми зіграли нічию, в іншому матчі ми забивали на останніх хвилинах, так що з повагою треба ставитись до будь-якого суперника. Будемо відстоювати, будемо боротися. Ми сьогодні приймаємо участь на трьох серйозних фронтах, боремося за чемпіонство, представляємо країну в Лігі Європи. І думаю, і не думаю, вважаю, і будемо боротися, щоб кубок зберегти в Києві.
Тим часом у Києві завершився Кубок України зі стрибків у воду. Представники 8 областей розігрували 11 комплектів нагород, 10 індивідуальних і 1 командний. У кожному виді програми боротьба за кубок складалася по-різному. Так, на метровому трампліні у чоловіків Олег Колодій не відчув серйозної конкуренції. 6 стрибків кваліфікації і 6 у фіналі він здійснив на високому рівні. А ось у суперництві жінок на 3-метровому трампліні інтрига трималася до останнього. Кваліфікацію виграла Вікторія Кесар. Ганна Письменська і Олена Федорова перед фіналом розташувалися на другій і третій позиції відповідно. Але вирішальні 5 стрибків досвідчена Федорова зробила якісніше за конкуренток і виграла кубок.
Ці змагання можна вважати одним з етапів підготовки до чемпіонату світу, який відбудеться влітку у Казані. Офіційний відбір на головний старт сезону відбуватиметься під час чемпіонату України у травні. А сьогодні ще є час для новацій.
На вышке синхрон сделали новую синхронную пару в связи с отъездом Александра Бондаря. Теперь будет у нас вместо Бондаря Долгова прыгать Горшковозов Долгов. То есть на Горшковозова мы возложили такую ответственную задачу: два синхрона на чемпионате мира. Вот они показали неплохую программу и как бы для первого их старта и неплохую сумму баллов.
Поки що це все. Більше новин не пропустіть о 17-й.